Це можливо повернути території. Я казав, що в Україні повернуться території, і поки що можу тільки повторити, от, що буде повернення. Ну, прашно можна зробити, але, е, скажімо так, це, наскільки я дивився, що воно зразу не буде повертатися нам. Воно, е, ну, скажімо, в якійсь мірі ж воєнним шляхом буде повертатися деякі території, але в основному, ем, в основному території можуть повернути. Е, да, чи повернеться перше питання? Більше всього, що повернеться. Ну, то, що я бачу, я сто процентів не можу сказати. От, більше всього, що повернеться, і е, більшість територій, можливо, в інших статусах, та як Крим, якось він буде мати свій статус. От. Але це не буде зараз, це може бути, ну, років через десять, може п'ятнадцять.
А наскільки буде реально повернути через десять-п'ятнадцять років Крим, якщо і так уже на сьогоднішній день так одинадцять років Крим в окупації, ми розуміємо про те, що свідомість громадян, вона вже досить а, є побудована на підґрунтях пропагандистських різних висловлювань і так далі, і відповідно це іще може нас далі а, віддалити від повернення Криму.
Приблизно так.
Чи не стане це тоді такою точкою, ну, максимального неповернення?
Е, я зараз не враховую теж, яка там свідомість людей і так далі. Просто є, є питання, є відповідь. А яка в них буде свідомість? Ну, це так буде, якщо ми говоримо про всі території, то це буде досить складно зробити. Це може бути не повернення фізичне, таке як через чисто воєнним шляхом. Це може бути в результаті, наприклад, того, що Росія ослабне дуже сильно, або там буде частково розпадеться. Таке теж може бути, і більше всього я дивлюсь дві тисячі тридцять сьомий рік, дві тисячі тридцять сьомий, да, це буде якраз такий момент переломний в їхній історії. Може бути. Ну, не зараз. В крайньому разі, не, не ці роки. Можливо, двадцять сьомий рік ще щось буде якось такий складніший для них. Відповідно, ну, при зупинці оце нашої війни, от, в них складності підуть. Але щоб воно так прямо відвоювали, ну, в крайньому разі, я на даний момент такого не бачу. Можливо, треба детальніше проаналізувати питання повернення території. Я бачу, що ми повернемо територію, але не, не зразу. І Вони з деякі території, наскільки ми дивилися, вони самі прийдуть. Ну, якби в резу-, певних, в результаті певних, так сказати, моментів в-, вони почнуть, е, е, ну, як би сказати, чи повер-, н-, не то, щоб повертатися, ну да, дехто, деякі повернуться. Насчет Крима, я кажу, в нього буде особливий статус. В нього буде особливий статус, е, він не буде не український, не російський. А от. Е, і кримчані самі по собі, е, свідомість, ну, Україна сімдесят років була в С С С Р, але тим не менше вона прийшла, а от, е, від'єдналися і свідомість друга. Там же теж в Криму, як, як би вони там не заселяли, е, ру-, русскими, там є дру-, зо-, кримча-, кримський народ, і він, ну, скажімо, я думаю, що він, е, при-, піде туди, там, де буде краще, скажімо так. Якщо у нас буде краще, вони підуть. От, а ос-, а інші території, вони будуть, скоріше всього, такою зоною розподільною на даний момент. От, ну, буде в-, широка зона між Росією і Україною. На території України частково вона буде, ну, в більшості проходити. Мар'яна?
Володимире, дуже дякую вам за те, що ви пояснили. І зараз, от якщо ми говоримо про території з Кримом, все зрозуміло, тобто потрібно нам чекати десять-п'ятнадцять років. А як будуть розвиватись події із іншими територіями, ті, які на сьогоднішній день під окупацією, тобто це Донецька, Луганська області, частина Херсонської, Запорізької області, що із, власне, окупованих територій ми наразі можемо повернути найшвидше і як це може відбуватися?
Я не бачу зараз повернення якихось фізичних територій, <clears throat> ну, в крайньому разі, швидко. Е, питання не йде про швидке повернення територій. М, Воно, о, питання, е, в принципі, йде про те, щоб зупинились, е, бойові активні дії. От. І зараз про питання, ну, це те, що ви ставите питання, е, про території, вони, воно буде не зараз ставитись, воно може ставитись років через п'ять, може навіть і десять. Хоча є, е, деякий варіант, е, що, наприклад, е, Україна, Україна, е, я дивився, що може бути, що ми якось активізуємося, да? М, ну зараз, е, ну все рівно це не, не про повернення території на даний момент, і в ближайші п'ять років, напевно, і може навіть більше. От це в с-, в повернення території буде відбуватися тоді, коли будуть сприятливі умови, а зараз не дуже сприятливі умови, або зовсім не сприятливі, щоб їх повертати. А Росія, скоріше, буде ще завойовувати території. І вона, ну, невеличкі, але кроки вона буде робити. А, в ближайші три-чотири місяці буде досить такий гарячий активний період.
От, і про мова про території зараз не йдеться. От, а так далі дивитися там перспективу. Я кажу, перспективи повернуться, але ця перспектива досить далека. І, ну, може бути, що раніше, може бути, що раніше, але я бачу, що все-таки це не, не швидко.
Пане Володимире, ви щойно сказали про те, що впродовж кількох місяців будуть досить гарячі події відбуватися і може Росія окуповувати нові території. Зараз мова йде про Сумський напрямок та Дніпропетровський чи про якісь інші?
Про всі напрямки, де вони там е, нападають. На Сумський один, де вони зараз активізувалися. От, е, і це, в принципі, Покровський напрямок е, гарячий, Сумський напрямок, Харківський, Дніпро. Е, ну, я б не сказав, що вони якісь великі території завоюють, вони будуть йти в маленькому такому своєму режимі, потрошечки рухатися. От, е, і ці місяці зараз, да, що, в принципі, далися, е, далися, е, ну, що нема, не, не, далися, мається на увазі, ну, певними моментами нам ці перемовини і перемир'я, воно відсунулося до осені. Я дивився, що по картах, по картах, ну, по карті України до, де ж то воно у нас тут є? Да, десь до е, вересень-жовтня, до, до середини жовтня, до кінця жовтня буде такий, ну, може, там до кінця вересня максимум, мінімум, да, до двадцять четвертого вересня це мінімум, буде гарячий період. А далі з осен, в середині осені, може наприкінці осені двадцять п'ятого року буде досягнута певна е, мирна угода. Е, або, скажімо, чи буде місяць вже нарешті доб'ються того місяця спокою, тиші, якось щось буде таке кардинальніше, зміниться, ніж воно було е, до цього часу. От, ніж це, ніж це було до, е, от, до цих перемовин. Зараз ці перемовини там в Стамбулі йдуть, ще десь йдуть, але це поки що, наскільки я дивлюся, ці перемовини поки не, ну, не принесуть якогось такого результату. Це просто, е, ну, є певні моменти, да, і я казав з самого початку, що ці перемовини будуть йти каскадно. Ну, чи каскадно, чи покроково. От, е, попробували, в кінці кінців у нас було три дні, чи два дні, чи двоє суток, чи троє суток, у нас було якісь відносної тиші. В крайньому разі про це говорилося. Да? Потім почалися вже якісь зустрічі, відновилися. От, е, потім е, е, До, зараз досягнули таке обміну там полоненими, різні, різні категорії полонених вони там обмінюються, і це дуже добре. Тобто є якісь е, рухи в цьому сторони. Ну нема рухів абсолютно ніяких поки що в сторону того, щоб перемир'я вже, ну там зупинка була там вогню. Не перемир'я, а зупинка вогню, бо кардинальні позиції, ну, в принципі, України, да, і Росії. Е, ну, всі, всією ситуацією на даний момент володіє Росія. Україна тут ем, не може диктувати правила. Е, диктує правила Росія в даному випадку і Україні, і Америці теж. Наскільки ми дивилися, наскільки я бачу. Тобто вона може зупинити війну або не зупинити. Від України це не залежить. Ми не зупиняємо війну. Ми не можемо сказати, оголосити перемир'я, з Європою сказати перемир'я. Європа на це не впливає, Україна на це не впливає, і Америка відсторонилася. От Америка відсторонилася, як я казав, вони ще на початку війни, що Америка з Росією. Це я дивився прашно, коли борт з Росії прилітав, там на початку самої війни, десь в березні чи квітні це було, я точно не пам'ятаю, дві тисячі двадцять другого року. Я дивився, що в них є зв'язки дуже сильні. Тобто зовнішньо вони з Україною, як нібито, а насправді в них є інтереси інші. А от, ну, з Росією це не значить, що вони там за Росію і так далі. Просто в них є інтереси свої. І вони з Україною не сильно пересікаються. Поки пересікалися, от вони були, були такі завуальовані. Зараз вони, ну, політика Трампа, вона трошки просто поміняла свій характер. Да. Через це, якщо повертаємося до нашого питання, то і Росія – це єдина країна, від якої зараз залежить, зупиниться війна, чи буде перемир'я, чи не буде. Від України, від заяв Зеленського, від заяв наших не залежить. Вони поки на це не дивляться. То, що Європа там, ну якби коаліція наша з Європою і з Америкою, вона недостатня, да, щоб якось диктувати умови Росії. А от ми їм умови не диктуємо, щоб ви розуміли. Да? Через це, то, що ми заявляємо чи не заявляємо, наші якісь моменти, вони дивляться на них, але вони кажуть свої моменти, кажуть, здавайте області, відходьте від цих областей, які ми областей, там Херсон, Запоріжжя і так далі, Запорізьку область, Херсонську, от все, що ми захватили, і, то, і ці всі області, які в нас в Конституції, відходьте. Ну, тобто вони дають нереальні умови, вони це розуміють, що дають нереальні умови перемир'я. От, чого? Того, що вони його не хочуть поки що. От, і воно, е, е, скажімо так, е, поки що Росія не хоче йти на перемир'я, а Україна на такі умови не може йти, на які нам даються. Хоча, ну, можливо, деякі умови і хороші чи погані, ну, тим не менше. Тим не менше, процес йде. Процес йде, і він якось йде там запущений Трампом. От, запущений Трампом.
От Америкою, грубо кажучи, запущений, да, якісь процеси йдуть, і е, в ці процеси прийдуть до цього, що літо, літо, е, що осеню, ну тут просто із-за цього, що точний час карти України нема, то або це буде двадцять четвертого — двадцять другого вересня, почнеться вже з цього періоду, почнуться реальні е, якісь моменти, зв'язані з перемир'ям. Прям то, що зараз воно йде, ну це таке показова така річ. Воно теж рухається до, ну, до перемир'я, але зараз ще є час три-чотири місяці, може п'ять місяців, коли буде досить гарячий момент. Потім, потім буде призупинка, от, або навіть і зупинка, але вона теж якось вона там, я думаю, на протязі двадцять, цього, на протязі року, тобто з осені двадцять п'ятого по осінь двадцять шостого, там дійде до того, що все-таки це вже остаточно зупиниться, або в більшій мірі це вже не буде такого, як зараз там обстрілів і так далі. Будуть якісь локальні більше виділені гарячі точки, а може не такі гарячі, не, не буде наступу. От, бо кардинально карта міняється після вересня двадцять п'ятого року. Ну, не вересня, скажімо так, осінь двадцять п'ятого року, бо там плюс-мінус середина осені може бути, може кінець, але це осінь двадцять п'ятого року. Це не, не кінець війни, щоб ви розуміли, да?